17 лютого 2023 року. Місто Костопіль, Рівненська область. Ось я знаходжусь на березі так званої річки Вонючки. Вулиця Степанська, міст через меліоративний канал. Ось дивіться, що відбувається. 10 числа січня місяця схоже відео було мною зафіксовано. Схожий факт був зафіксований. Визивалась поліція. На другий день приїжджав телеканал ICTV. Телеканалу ICTV, через телеканал ICTV було поліції обіцяно звітувати про результати. Сьогодні 17 лютого. Пройшло більше місяця. Ну, ось бачите, які результати. Поліцією відкрите кримінальне провадження. Ну, я так розумію, тільки відкрито. Якби щось робилось, то ви бачите самі, що робиться. Просто повна бездіяльність. Ось, ви бачите, що робиться.